Медитація на з'єднання зі своєю внутрішньою дитиною. Займіть, будь ласка, положення зручне. Потурбуйтесь, щоб вас ніхто не відвлікав хвилин 10-15. Цю медитацію можна робити сидячи або лежачи у ліжку. І починайте робити вдихи та видихи. Глибокий вдих. Відчуваємо наш живіт, ми дихаємо животом, не грудною клітиною. І видих. Намагайтесь, щоб видих був трішечки довше, ніж вдих. Проскануйте зараз своє тіло. Голова, шия, плечі, грудна клітина, руки, живіт, ноги. Якщо є десь напруга, будь ласка, дайте тоді більше вдихів і видихів. Наповніть ті частини світлом, любов'ю. І скажіть своєму тілу: я тебе люблю. Кожну клітиночку. І уявіть, як кожна клітинка наповнюється любов'ю, добротою, мудрістю. І уявіть себе зараз десь на галявині. Послухайте, як там звучить природа, можливо, птахи.
І побачте недалеко від себе такий щільний ліс. І є така невеличка доріжка, і ви починаєте рухатися в сторону лісу. І ви йдете впевнено, м'яко, як до себе додому. При цьому ми не забуваємо дихати. Вдих, видих. І йдучи, ви бачите, видніється дах будинку. І потім, трішечки згодом, відкривається і весь будинок. І це будинок, де живе ваша внутрішня дитина. Подивіться, як виглядає цей будинок. Не поспішайте заходити. Роздивіться його уважно. Якого кольору в нього вікна, двері, що знаходиться поруч. Можливо, це квіти, троянди, можливо, це міцні дерева. Подивіться, що там поруч. Можливо, якісь тварини бігають, котики. І поступово відкривайте двері і заходьте всередину будинку. І там декілька кімнат. І ви розумієте, що в дальній кімнаті знаходиться ваша внутрішня дитина. І ви з передчуттям заходите в цю кімнату. Подивіться на вашу внутрішню дитину, як вона виглядає. Подивіться, чи рада вона вас бачити. Нахиліться до неї. Спитайте, як справи, як вона себе почуває зараз.
Потім запитайте, що б він або вона хотіла б сказати вам, як проявитися, що розповісти. Скажіть, що вона може зараз проявитися як завгодно, будь-яку емоцію, слова чи дії. І скажіть їй від себе: дякую тобі, що ти у мене є. Ти для мене дуже важлива та цінна. Пробач, що раніше мало приділяла тобі часу. Я щиро тебе люблю. Що я можу зробити для тебе в реальному житті, щоб допомогти тобі більше проявлятися? Спитайте, можливо, щось від себе вам хочеться їй побажати, чи обійняти, чи погратися разом. Згадайте, у що ви любили у дитинстві грати, з ким спілкуватися. Ким ви хотіли стати в дитинстві?
І як тепер все це можна втілити у доросле життя? Ту гру, яку ви любили грати, тих людей, з якими спілкувалися, які в них були базові якості. І усвідомте, які ролі тієї професії, про яку ви мріяли, які функції і де ви можете втілити їх зараз. Що ви вже з цього втілили, а що забороняєте собі? Про що забули? Що пригнічуєте у собі? Зараз подивіться в очі своїй внутрішній дитині і запитайте, що мені потрібно зробити для тебе, щоб моя душа почала більше радіти, насолоджуватися, виявляти свої бажання, свої мрії. І послухайте, що перше буде вам іти.